На обід у мене будуть котлетки рибні. Зараз я її трошки окультурю тут. Що тут? Де тут кісточки? Ось так, наче тут. Що за рибка, я не знаю. Та оті дешеві риба. Риба дешева, китайська. Ну. Мені нормально. Рибу треба їсти. Отак я її зараз подрібню. Подрібню її, щоб легше було блендеру. Так. Цибульку. Часничок. Яйце, сіль. Так, а ну що тут? Будемо дивитися. Ну, фарш такий жидкуватий. Значить, що? Треба додати сюди, мабуть, висівки. Да? Так, додаю висівок, бо фарш рідкуватий. Дві з половиною.
Так, ще додам дві ложки, бо мало, бачу. Раз і два. Все, оце буде досить. Фаршик постояв, висівки розійшлись, вже така маса більш-менш. Можна щось зробити з нею. Мочаю руки, виробляю котлетки і кладу на пергамент на деко. Картоплинку почистила молоденьку. Отак підсолю її. Так. І отак примотаю, щоб не диміла. І ставлю в духовку. Отак досить. Так, поки обід готується, в мене є прасування. Небагато, але є. Я вже зранку трішки прасувала. Футболочки, шортики. А це в мене постільна білизна.
Нет, ну вы читали заявление МИД Российской Федерации? Да, оно блестящее.
Поміняла постіль, постирала, та
Слушайте, ну я послать в Москву каждый день
треба попрасувати.
Поляков, всем Простите за грубое выражение, но это вот чистая иллюстрация к народной поговорке «Ссы глаза».
Коротше, один комплект двоспальний.
Знаете, самое, самое смешное, мне на память из таких языках приходит только одно слово, где ударение ставится на последний слог. И оно французского заимствовано. Спасибо по-французски merci. И вот это вот технически, технически это французское слово, но с ударением на первый слог.
Кстати говоря, вот Хезболла запустила ракету в Австралию.
Мені вчора писали: ой, у вас такий двір. Що маємо, те маємо. Я ж нічого не придумаю. Поки нема грошей, ми теж розуміємо, що треба щось робити. І плануємо робити. Ми хочемо покласти плитку.
Катера, они даже имеют название, например, который пошел переводить
От. Ну, поки немає фінансів.
на откровенно
Прямо, ой, на вас, на вас це не похоже. А що я? Що я, якась мільйонерша чи що? Що не похоже на мене? У нас був він зацементований двір. Ну, вже ж пройшли роки. Це ми цементували в дві тисячі дев'ятому році. Як приїжджав Сережин, як приїхав Сережин брат, ми з ним зацементували. Ну, а вже ж скільки років пройшло? Дев'ятий, а зараз двадцять п'ятий. Ми все розуміємо, дівчата. Хто хоче допомогти, я можу поставити карточку. І допомагайте. Кому не подобається щось. Як живемо, так і живемо. Є, звичайно, люди живуть краще. В них достаток, у них землі є. А в нас немає землі, щоб нам розкошувати. А так звідки доход? Звідки? Я вдома сиджу, ви всі бачите. Сережа працює, але він працює недавно. Що ж він працює? Півтора року. Тут на машині. І тут. То те, то те. Як не одне, так друге. Ми все розуміємо. Ще краще за вас, хазяйки.
Все американцы помнят,
У вас все в порядку вдома, да? Я рада, що у вас вдома все в порядку. А у мене так.
тайваньского посла получается больше силы
Колись буде свято і на нашій вулиці.
Тайваньца вполне на между моряки военно-морских сил малопограничного Китая прорвутся на самом.
Газ провели, воду провели, перебудували тут всередині. Це ж старий будинок Сережиних батьків. Ми тут все перебудували. У мене у минулому, ні, в позаминулому році зробили кухню.
Не, ну я сейчас не называю фамилии, но и некоторые вещи рассчитывают, что называется,
А що ж помимо того? Операції одна за одною. Ви думаєте, це що?
знаете, еще
У мене тільки дві операції за два роки.
техники, вот этой народной,
дві тисячі двадцять,
говорю,
дві тисячі двадцять, який перший рік, да?
ну так, дроны следить собой
І дві тисячі двадцять третій рік.
поднять F P V дрон,
Острий тромбофлебіт.
предоставляет,
Не думайте, що вони дешеві, ці операції.
которые предоставляют
Сережі зробили теж у дві тисячі двадцять другому році. То теж, як ото війна почалась, йому зробили, теж операція була в нього. Був теж гострий тромбофлебіт. Ми обоє хворіємо.
теряет в три раза больше, чем оборона. А уже речь идет о потерях пять, семь, десять.
У мене вже три було операції. Дві на одній нозі, одна на другій. Та коротше, що розказувати? Всі такі грамотні.
Я вот пришел на последний съезд ка пэ эс эф, последний съезд ка пэ эс эф. Мне не было ужасно интересно, я вообще попал на три два года. Не то чтобы вот так вот сразу и настоящее, потому что я как член ка пэ эс эф, я но я там себе гуляю, все это.
Одна написала, квіти могла б насадити.
И тут встречаю корреспондента
Тут ні одної квітки не було біля хати. Ні одної. Я понасаджувала квіти, виноград. Тепер треба розсаджувати, звісно. Оце, дівчата, хто пише там, що мені не подобається, я блокую. І не, і це, і не обіжайтеся, і як собі хочете.
И, значит, уже вот,
Ви прийшли, подивилися.
я, наверное, тогда еще не закончил.
Не подобається, промовчали. Ви ж як людей до, в гості ходите до людей, ви ж не указуєте їм, так же ж? Ви там те не так, а вас те. А може і вказуєте, є люди різні. Люди різні і є, які хочуть. Приходить у двір і починає розказувати. Оце б я б тут би так зробила, а я б тут би так зробила. Це не ваше діло. Як мені робити? Як можу, так і роблю. І це наше життя.
И мы об этом только сами.
Як можемо, так і живемо. Ми не, не хуже других і не краще. Як думаю, що в нас основна маса українців так живе, як ми. Бо в нас знайомі
Осталось только одно воспоминание историю Патриотизм и слагает в себя звание члена ка пэ эс эф в связи с избранием президентом.
такі самі, як і ми. Та і все. Може, є де кращі регіони, у нас ще й клімат тут такий, що все вимерзає,
Державе и отдельные рыжики-предатели.
або засушує, або вимерзає, або вигниває. Сережа був у Вінницькій області, каже: Свєта, щоб ти бачила, вишні висять, черешні. А в нас немає нічого.
Ладно, как раз тогда это был.
Вже який рік мерзне все.
Спортивные игры украинские, они ему мешали
А ви будете мені тут розказувати.
телефон, поэтому всем партийным аппаратом. И это все было так удивительно, что Владимир Антонович согласился с предложением Горбачева и никому об этом не сказал из э, своих товарищей по политбюро.
Терпіть я не буду.
Это была прекрасная ситуация. И он об этом рассказал мне.
Не для того я заводила свій канал, щоб слухати негатив. Воно мені геть не треба, геть.
Негодяи, это даже не сейчас, это все поразительно.
Якщо треба буде поміч ваша і ваш совіт чи ваша порада, я у вас спитаю. А коли я не питаю, то мені писати не треба.
Та і все. Ой. Чужу біду руками розведу, да? Або в чужому оці побачу, в чужому оці побачу соринку. А в своєму й дрючка не побачу, да?
Я пошел на стол Леонида Макаровича. А он тоже был на
Дивіться за собою. І не треба мене вчити. Мені вже шістдесят років. Вчить мене не треба. Я сама можу кого хоч навчити.
Я ему рассказал, он меня спросил.
Розуміли? Все. Ті коментарі, що мені не подобаються, я видаляю і блокую тих писак. Як собі хочете.
Говорил Леонид Макарович,
Це моє право.
и не успел я отвернуться, побежал стремглав. Побежал стремглав во Внуково и конечно, и на следующий день он был председателем Верховного Совета У С С Р. И первое, я должен был понимаете? И тогда это был, я этому говорю, что этот съезд проложил нам дорогу к независимости, потому что Леонид Макарович был тот человек, который оказался в нужное время на нужном месте. Если бы, не дай бог, при нас председатель Верховного Совета Москвы, история могла пройти совершенно по другой линии. История России и история Украины. Ну, если бы был Ванников мог бы изменить и мог бы сдержаться с декларацией о суверенитете, или совершенно иначе договариваться с Горбачевым.
По півгодинки підпеклися котлетки, посипаю їх сиром. От. Так, а що тут? З картоплею.
Так, ставлю далі. Так, без двадцяти чотири. Мій обід перейшов у вечерю. Ось така в мене вечеря. Дві котлетки, картоплинка запечена і салат. Всім смачного. Так, повечеряла та доглажую. Залишилось дві простині. А вечором піду ще травить жука. Жука й нема, ну, бачила я старого, подавила. Ну, треба, треба потравити помідори, щоб жук, якщо прилітає, то щоб він зразу і пропадав. Тривога одна за одною. Ще Сережа зараз в Дніпрі. Та кругом зараз. Що в Дніпрі, що в Одесі, що в Києві. Ніде покою нема. Так, все. Перегладила, тепер трішки жара спаде, піду бризкать жука. Все. Так, вітер треба заходити.
Так, все, обробила я помідори. Фух, жарко. Так. Ну, вже шоста десять. Вечерять я не буду, не хочу. Хіба що поп'ю молока десь туди далі. О сьомій, може, і все. Стакан молока вип'ю. Чи чашку таку, і все. А зараз піду поставлю вам відео. Та і все. Дякую, що ви мене дивились, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.